Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «Закулісами». У Дніпрі почалися політичні процеси, які давно вже назрівали. Я маю на увазі перехід міського голови Бориса Філатова та його команди у відкрите протистояння з центральною владою. Те, що це рано чи пізно станеться, було очевидним. Питання було лише в тому, коли саме. І ось Борис Альбертович вирішив – пора. А каталізатором цих процесів стала несподівана кончина колишнього заступника міського голови Дніпра Михайла Лисенка. Людини, яка останнім часом вже ні на що не впливала у місті, втім смерть якої її соратники вирішили використати у власній політичній боротьбі. Про минуле Михайла Олександровича до його появи у стінах Дніпровської міськради мало що відомо. Мешкав у Криму, був депутатом від партії регіонів. У 2014 році звідти вимушено тікає в одних штанях. У всякому випадку, так його втечу свого часу описував у Фейсбуці сам Борис Філатов.
Виродки, інформую вас, що за допомогу нашим зенітникам кримські казаки пограбували Мішин будинок, і його вночі евакуював за Перекоп від розправи особисто тата Джамали з іншими кримськими татарами. Він приїхав до Дніпра в одних штанях і одразу включився у нашу боротьбу.
Втім, є інша версія тих подій, а саме, що пан Лисенко утік до Дніпра не через допомогу зенітникам, а через переслідування за зловживання на посаді директора комунального підприємства «Малоріченське водопровідне каналізаційне господарство». Та й втеча була дещо іншою, ніж розповідав Борис Філатов. Ось як про неї у тому ж Фейсбуці написав військовослужбовець Дмитро Антонов. Для сучасних байкарів героїчних буднів є певна проблема. Є безпосередні учасники подій, які не можуть слухати відверту брехню, навіть від самого Бориса Філатова. Я не прихильник і шанувальник Філатова, просто сьогодні мені надіслали посилання на пост Філатова про Мішу Лисенка. І те, як Михайло Лисенко залишив Крим. Так, тільки не вночі, а вдень. І не в одних штанях, а з багажем і милим собакою. На автомобілі марки Suzuki Grand Vitara, держномер АЕ 3330 АТ під моїм керуванням. А враховуючи, що Борис Філатов ніколи нікому не бреше, мені дуже хочеться побачити свою дочку Джамалу. Отак прокидаєшся вранці і дізнаєшся, що в тебе ще й донька є, а ти її жодного разу й не бачив. А може, й хрін побачиш? Доця моя, где ти?
Втім, як би там не було, але після втечі з Криму Михайло Лисенко миттєво опиняється в команді щойно обраного мером Дніпра Бориса Філатова, який одразу призначає його на керівну посаду начальником управління житлового господарства міськради, а незабаром і своїм заступником. При цьому Борис Альбертович чудово знає, що раніше Михайло Олександрович був засуджений за розбій та грабіж на 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна, з яких за ґратами провів 5, вийшовши на волю за амністією. Але це пана Філатова не бентежило. І Михайла Лисенка одразу ставлять керувати найбільш масштабними проєктами, як то ремонт центрального мосту або будівництво метро. У підсумку, як відомо, прокуратура заявила про розкрадання на ремонті переправи через Дніпро майже 30 мільйонів гривень. Михайло Лисенко проходив по кримінальній справі у якості обвинуваченого і знаходився саме в цьому статусі, коли покинув цей світ. А от скільки мільярдів було розкрадено на прокладанні підземки, суспільству ще доведеться взнати. Зараз міська влада намагається перекласти усю відповідальність за неефективне будівництво на турецьких підрядників, але це їй навряд чи вдасться. Також Михайлу Лисенку підпорядковувалися усі комунальні структури, що займалися благоустроєм міста. Саме він відповідав за реконструкцію вулиці Короленка, бульвара Кучеревського та інших локацій, на які з бюджету йшли сотні мільйонів гривень. І дивним чином всі ці реконструкції за бюджетний кошт проводилися у тих місцях, де знаходиться комерційна нерухомість Геннадія Корбана, старшого ділового партнера мера міста Бориса Філатова. Тобто за гроші громади підвищувалася капіталізація цих об'єктів. А ще реконструкція скверів за сотні мільйонів гривень та закупка 18 тисяч тюльпанів під час війни. Комунальне підприємство «Міська ритуальна служба», до речі, теж підпорядковується Департаменту благоустрою та інфраструктури, який, в свою чергу, курирував Михайло Лисенко. Це його підлеглі встановили негласні тарифи у розмірі від 20 до 40 тисяч гривень за місце для поховання на міських цвинтарях. Але всьому настає кінець. Завершилася і чиновницька кар'єра Михайла Лисенка. У червні 2023 року начальник обласної військової адміністрації усунув Михайла Олександровича з посади заступника міського голови за неналежний стан укриттів у місті.
У червні провели перевірки захисних споруд регіону. Комісія з'ясувала, в якому стані вони. Є недоліки у Дніпрі. Ми провели нараду, на якій пропрацювали шляхи вирішення проблем спільно з представниками місцевої влади, ДСНС та поліції. Прийняті рішення щодо відповідальних осіб. Звільнено начальника управління з питань цивільного захисту міськради Андрія Газіна. Його керівник, директор відповідального департаменту Олександр Чудновський, отримав догану. Заступник міського голови Михайло Лисенко відсторонений на час проведення службового розслідування. Задача міської влади до кінця липня виправити ситуацію.
Пізніше Михайло Лисенко повернувся на свою посаду, але ненадовго. Взимку його було остаточно звільнено з мерії, а навесні він склав мандат депутата Дніпропетровської обласної ради.
Тобто на момент своєї смерті Михайло Лисенко не займав жодної офіційної посади. Більше того, у своїх спогадах про померлого ані його друзі, ані колеги, ані навіть підлеглі не акцентували на професійних якостях небіжчика. Говорили про те, як він любив тварин, скільком бездомним котам та собакам допоміг, що був небайдужим тощо. Тому досить несподіваним було те, з яким розмахом влаштувала прощання з паном Лисенком міська влада. Адже покійний за своє життя не відзначився якимись масштабними звершеннями на користь громади і на момент смерті був звичайним городянином. Втім, досить швидко стало зрозумілим, що така невідповідність має політичне підґрунтя. Як відомо, в останні місяці правоохоронці активізували свою боротьбу зі зловживаннями у стінах Дніпровської мерії, через що дуже хвилюються як особисто Борис Філатов, так і все його оточення. У них складається враження, що Київ нарешті прийняв політичне рішення по наведенню порядку у Дніпрі. За таких умов найдієвіший спосіб захисту – надати тиску правоохоронців політичний окрас та перевести таким чином протистояння у політичну площину. В мерії Дніпра шукали для цього привід. Зі смертю Михайла Лисенка було вирішено переходити в публічне протистояння. Саме для цього було влаштоване масштабне прощання з небіжчиком, щоб надати події додаткового суспільного значення. А після цього Борис Філатов і виступив зі своєю знаменитою обвинувальною промовою, яку розтиражували як через офіційні ресурси мерії, так і через підконтрольні медіа.
Шановні дніпряни, я вимушений звернутися до вас у цей надважкий день, тому бо мовчати далі вже неможливо. В день похорону мого заступника та товариша Михайла Лисенка, людини, яку фактично вбили так звані правоохоронці, своїми безкінечними переслідуваннями, обшуками та цькуванням. Друзі, як ви могли помітити, за останні декілька тижнів проти Дніпровської міської ради розгорнуто безпрецедентну кампанію зі знищення місцевого самоврядування. Десятки кримінальних справ, сотні обшуків, численні арешти. Тому я хочу заявити декілька речей. По-перше, шановні містяни, я хочу повідомити вам, що на всі звинувачення буде надано вичерпне та публічне пояснення зі сторони звинувачених. Впевнений, що громаді міста потрібно знати, як перевертні в погонах фальсифікують докази, проводять слідчі дії без ухвал суду та підробляють експертизи.
Далі. Я можу анонсувати, що вони не зупиняться найближчим часом. Вони добили людину і далі продовжать збиткуватися над іншими, бо для дискредитації буде наступна кримінальна справа. Тож усіх містян я хочу попередити, це триватиме і надалі. Причини мені невідомі. Це будь-яка вказівка, чи підготовка до виборів, чи бажання нажитися на чужому здоров'ї та честі.
В коментарях під цим відео одна з підлеглих запитала Бориса Філатова, що може це намагання його усунути та призначити свою людину, як в Чернігові, на що мер відповів – 100% так. Нагадаємо, у 2023 році після відсторонення мера Чернігова Владислава Атрошенка була створена міська військова адміністрація, якій значною мірою і передали функції мерії. Тож Борис Філатов побоюється саме такого розвитку подій для себе. Фальсифікація доказів, підробляння експертизи та проведення обшуків без ухвали суду – це все кримінальні злочини. І по ним треба звертатися з відповідними заявами до прокуратури. Але пан Філатов робить ставку не на з'ясування в правовій площині, а на публічне протистояння. І відеозвернення було лише першим кроком в атаці Бориса Альбертовича. Невдовзі після відеозвернення на сторінці мера у Фейсбуці з'явився допис, в якому він, зокрема, заявляв.
Зараз я хочу проанонсувати ще дещо. Починаючи з наступного тижня, на нас чекає час дивовижних історій. Тож перше. По кожному кримінальному звинуваченню щодо міськради вам буде надано детальні та вичерпні пояснення, включно із розповіддю про те, як працівники правоохоронних органів порушують процесуальні права та завзято нищать місцеве самоврядування. Друге, я ще раз звертаюсь до тих таки правоохоронців. Якщо ви надаєте спокій нам і світлій пам'яті Михайла, я почну називати прізвища тих, хто за всім цим стоїть. Від продажного експерта Маліночки до тих, хто проводить наряди в ГПУ та МВС та вимагає розірвати Філатова. У пам'ять про Михайла ми видамо брошуру про те, як, починаючи зі сумновісного парі на ремонт центрального мосту, над ним знущалися та намагалися вибити свідчення проти мене. Попереджаю всіх, хто причетний до нинішнього марафону знущань. Дивіться, хлопчиська, за час війни в мене склалися дуже хороші стосунки не лише із західними ЗМІ, яким я дав більше 60 інтерв'ю, а й з іноземним істеблішментом та дипломатичним корпусом. Якщо ви хочете, аби ваші прізвища обговорювали у закордонній пресі, парламентах і посольствах наших країн-донорів, то не зупиняйтеся. А ще Ще починаючи про Глобал Магнітський акт, який зараз вже можна застосувати не тільки проти російських силовиків, а й проти відповідальних за порушення прав людини по всьому світу. Я не впевнений, що іноземні партнери, котрі в умовах війни фактично утримують нашу країну, хочуть, аби за гроші європейських платників податків нараховували зарплати всій вашій банді мародерів. Тож, коли ви не припините пити людям кров, я знайду спосіб за допомогою своїх західних друзів зробити вас дуже і дуже відомими.
Що це як невідверті погрози правоохоронцям та завуальовані вищому керівництву країни? Борис Філатов публічно заявляє, що звернеться за підтримкою до дипломатів та своїх закордонних друзів. Адресат цього послання – Офіс президента. Це очевидно. При цьому Борис Альбертович поки що особисто не звинувачує Володимира Зеленського, залишаючи, так би мовити, простір для перемовин. Зміст цього ультиматуму простий. Залиште у місті все, як було, інакше буде великий міжнародний скандал. А паралельно пан Філатов веде активні переговори з командою Петра Порошенка про об'єднання зусиль, про що свідчить нещодавня зустріч його у Дніпрі з Юрієм Луценком. Тож справа зараз за Банковою. М'яч на її стороні. І зовсім скоро стане ясно, чи здасть центральна влада назад та піде на компроміс із Борисом Філатовим та його командою, чи таки доведе справу до логічного завершення. Третього не дано. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.